Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Адам і Єва 3. Так, привіт, Адам. Привіт! Так, ну почали. В цій серії ми знайдемо Єву. Навіть ворона каже: Ка! Ка! Куди ти знову пішла, ворона? Вона ж нам допомагає, вона літить у сторону Єви. А, точно! Тепер нам треба тут покласти міст зробити. А ну, пригай туди. Ні. Камінь теж не треба. Так. Ну, тут можна. А що можна? Щось те, що я не знаю. Ну, я поламав конструкцію. Знову! Що ти зробив? Не хвилюйся, а ну йди туди. Ні. Та. Вибач. Знову? Да. Вибач. Адам. Тепер йди туди. На цю платформу. Ну, добре. Ось так. А-а-а! Шамани! Знову! Але це вже чорнокожі шамани. А! Ну, надіюсь, можу пройти. Ні. Треба. Не можу, коротше, пройти поки що. Поки ми не вилічимо нашого цього хворого. Що тут робити? Вилікувати хворого якось. Ну, надіюсь, листочки чи що там, ягодки допоможуть. Це не ягодки. А що? Насіння? Ну, добре. Так. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Хватить співати, шаман! Ми думаємо, як допомогти. Що це було? Ну, щось нормальне. Так, грибочок. Можливо, яблучко чи грушка. Не поможе. Так, значить, це. Можу попробувати яйце. Також можу попробувати знов щось кинути.
Чи він вилікувався? Ва! О, як? Не скажу! Так, це був метод тику. Що? Ну, просто метод такий, що хочеш робиш. А тут у нас головоломка, яку треба рішити правильно. Ой, правильно рішити головоломку. Першим ми кинемо оцей. Ура! Рішили! А ну відчиняйся двер! Коль не допоможе, і я пішов. Так ти ворон? Да. Походу. Так, тепер у нас зелений на черзі. Получилося, а червоний ось так. І все. Так, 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 так. Так. У нас є хижа квітка, яка хоче тебе з'їсти. Да, дуже хижа. Дуже прям хижа, це точно. Можливо, її якось можна накормити? Не думаю. Значить, треба рішити головоломку. Да? Да. І зараз роздавимо цю квіточку. Не думаю. Я прохід. Добре. О, вже спить. О! Я хотів спитати, цікаво, уже ніч, а уже ніч. Так, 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 Єва! Ось тобі! Вам це все не допоможе. Уа! Уа! Я хотів вас запугати, але все. Єва! Ой! Все, на цьому кінець історії. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!